І так, у нас зараз є хороша пропозиція для людей, які хочуть поїхати в Чехію на роботу, але не можуть по причині, тому що вони мали там польські візи, словацькі якісь там документи або іншої якоїсь країни, так? Відповідно, вони зараз не можуть відкрити в Чехії візу по причині, що вже замельдувалися. Цей період рахується під час війни. Ми маємо зараз можливість зробити людям.
Чеські візи у Львові без присутності, але з прив'язкою до роботи.
Яка робота?
В місто Острава на складах з зарплатою до 1500 євро в місяць.
Так, людям не треба взагалі нікуди буде їхати, тобто їм достатньо бути чи в Чехії, чи в Польщі, чи в Україні. Ми зробимо всі документи, відкриємо людям візу.
Все під ключ, все офіційно.
Віза буде на рік і, відповідно, зможете працювати. Відпрацюєте півроку, після півроку можна змінити роботу.
Так, якщо вас цікавить дана вакансія і більше інформації по ній, звертайтеся до нас за номером телефону, підписуйтеся на наш телеграм-канал та TikTok.